Олексій Врублевський, дитячий лікар-стоматолог, засновник стоматологічної клініки. Разом із дружиною Яною виховує трьох синів. Колись Олексій сам дуже боявся ходити до стоматолога, тому цей досвід мотивував його стати лікарем, щоб створити для дітей таку атмосферу, де вони почуватимуться комфортно і спокійно. Співпрацює з волонтерами і допомагає Збройним силам України.
Ми запросили, щоб поговорити про день народження зубної щітки.
Угу.
Поговорити про те, які вони, як ми за неї раді, так, і чому зранку не привітали її з тортом і свічками.
Як ми за неї раді.
І про те, які вони зараз є, якими краще користуватися. Все це знає Олексій Врублевський, тому вам слово. Доброго раночку ще.
Добрий ранок ще раз всім, добрий ранок, Вінниця.
Які є види? Давайте розпочнемо з того. Ну, здається, коли ми уявляємо зубну щітку, то це одразу класична, стандартна, але ж я мануальна це називається.
Мануальна зубна щітка, да, з ручкою, да.
Це ось ця така класична.
Да.
Які є ще види?
Є ще електронні, виходить, які електронні поділяються на ротаційну, зворотно-поступальні рухи, крутиться, і звукові або ультразвукові, тобто вони є звук і ультразвук, їх три види електронних.
Якою краще користуватися, щоб дарувати, як Світлана Михайлівна сказала, цю чарівну усмішку усім навколо?
Покази, протипокази. Тобто, ну, мануальна зубна щітка і, так сказати, сила і вміння власної руки. Тобто, все-таки це, так сказати, золота середина. Тобто, до електронних зубних щіток це вже треба так ставити специфічно. Ротаційна, ну, немає ніяких протипоказів, звукова немає ніяких протипоказів, а от ультразвукові щітки, треба уважно читати інструкцію, не забувати. Тобто є до неї певні протипокази в міру їхнього великого коливання. Ну, я такого в практиці не зустрічав, але в інструкції до зубної щітки і в описах різних пишуть, що ультразвукова щітка може розцементовувати коронки, може відпадати брекети із-за цього. Тобто, ну, да, в нас емаль має свій резонанс, пломбувальний матеріал або що кріпиться до зубчика, свій резонанс. І от внаслідок ультразвуку, тобто, в них може розцементовуватись. Тому тут треба дивитися. Ну і знову ж таки захворювання пародонта, захворювання ясен. Тобто, якісь, то есть,
Пародонтози різноманітні, так? Це теж проти.
то агресивними методами не потрібно використовувати. Все ж таки, то есть, якщо ви хочете зайнятися підбором зубної щітки, то есть, це потрібно відвідати свого стоматолога, якого ви знаєте не один рік, який знає ваші зуби не один рік. То есть, і все-таки з ним плотненько про це поговорити, підібрати, щоб зрозуміти, що і як. Тобто, ну, знову ж таки, в мене весь набор зубних щіток. Я сьогодні тою, тою. Ну, зазвичай, ну,
Під настрій?
Понеділок одна, вівторок друга, середа.
Ні, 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 ні. Зазвичай я зранку користуюся ротаційною, тобто щіткою, а ввечері звичайною мануальною зубною щіткою вичищаю. Тобто, виходить, в дітей, знову ж таки, під настрій, ну, от самому меншому 4 роки, йому потрібно, ось сьогодні він хоче щенячий патруль, сьогодні він хоче то, сьогодні він хоче то. Так що під настрій, аби таки гарно, той, що в нього був настрій почистить зуби, бо коли він не хоче, то йому в рот засунеш, то не чищення зубів.
Ой, як я це розумію. Тому що
Скільки вже в малої зубів?
3, четвертий, п'ятий, шостий на підході.
Ого, прямо вони...
<laughs> Так, спочатку вилізло два, потім верхній один, і зараз зверху ще три накльовується.
І клики пішли. Угу.
Так. І я просто розумію це, тому що наша педіатр на огляді нещодавно ми були у неї після рочку, вона сказала, вже були в окуліста, <laughs> а були в стоматолога. А ми кажемо, а що, вже потрібно? Вона каже, так, звісно, потрібно вже починати водити дитинку до стоматолога, привчати просто до візиту, щоб для неї потім не було стресом, якщо бо ж зуби потрібно буде лікувати, так чи інакше всі з цим стикаються, то щоб потім не було стресом прихід в кабінет стоматолога.
Да. Да.
Але ще більше я дивувався це тоді, коли нам сказали, появиться перший зубчик, вже його чистимо.
Да. Да.
А сенс? З якого віку взагалі потрібно дійсно чистити зуби?
Ну, от з першого зубчика, вірно. Тобто, понятно, що не треба полірувати там 2 чи 3 хвилини того одного зубчика, але очищати його поверхню потрібно. Я вам скажу, знаєте, знову ж таки, тут декілька є, напевно, закладено. Я вже думав про цього одного зубчика, чому так рекомендують, ну розпису, чому так рекомендують, ніде немає.
Угу. Да. Якщо тільки молочко, да,
Я про це... Молочко. Вночі дитина спить, слини виділяється мало, молочко лишається на зубчиках, і от починають звідти страшні ці розказувати мамі, що мама своїм молоком спортила дитині зуби. Не мама своїм молоком спортила зуби, а просто невчасна гігієна і ночне годування, допустимо, да, коли слинка не вмиває зубчики.
не до.
Але повернемося до чищення зубів. Знаєте, все-таки це воно несе і для здоров'я певний характер, і для навичок певних, тобто виховання стоматологічного здоров'я, виховання догляду за собою. Тобто це несе певний...
Це вже навчання, це вже, да.
Да, певне навчання, да, просто щоб звикати, щоб це було дійсно, щоб це правильно робити. Я вам скажу, все-таки дуже радує, що є зараз соцмережі, нам, звісно, не всьому можна вірити, але все-таки всі знають, що потрібно гарно чистити зубчики, але, на жаль, як би не говорили, скільки його не говорили про те, що карієс значно помолодів, значно карієс раніше з'являється у дітей, у мене зараз приходять дітки, от дійсно видно, гарно доглядають за зубчиками, гарно чистять зубчики, але десь один єдиний зуб вистрелив. І от, на жаль, буває, от ми повертаємося до розмови про вашу дитину, от про педіатра, то що говорили. От вони, вроді би, дирочка маленька, ай вона одна не підем, ай вона, ой, нас там пів...
Нема у нас ніяких дирочок
Ні, я маю на увазі, що у нас пів садочка ходить з чорними зубами, у нас одна дирочка, не підем, не підем, не підем, а приходять, а там уже Все дуже складно із цим одним зубчиком.
в зубчиках.
І починати із нього лікувати, коли вже потрібно лізти, то есть нерви видаляти, то есть із зубчика, це дуже складно. Тому якщо побачили десь щось чуть-чуть сіреньке, бажано лучше прийти. Якщо вже не пішли в год, не пішли в півтора.
Олексій, ви сказали про те, що добре, є соціальні мережі.
Да.
А я от пригадую, мені дуже часто в соціальних мережах потрапляється відео про чищення зубів, де десь сидить в Африці якийсь молодик, бере корінець, такий його обкусив, розтормошив, і він зробився таким пухкеньким.
Угу.
Він сидить ним, чистить зуби. Така імпровізована зубна щітка. То і зуби в нього білі-білюсінькі на диво. Якими потрібно зубними щітками чистити зуби? По жорсткості мається на увазі, тому що от диву дивуюся, яким може бути по жорсткості той корінець, щоб не нашкодити і щоб гарно вичищати.
Ну, знову ж таки, перш за все, це відчуття. Ну, більшість стоматологів, і я все-таки спонукаю до того, щоб використовували середню жорсткість. Тобто м'яка жорсткість, ну, можливо, тобто, при деяких захворюваннях ясен може використовуватись, але от мені все одно, от мені недостатньо, от, получається. Тобто я компенсую, я коли беру зубну щітку, допустим, то мені приходиться нею чистити не 2 хвилини, а 3-4, тому що, ну, я не відчуваю оцього от чистоти в ротовій порожнині, от я не відчуваю того, що от я добився того результату, що як пінопластом по склу.
Угу. Що
<laughs>
язик не застрягає, да?
Да.
Провели, все нормально.
Да. Тобто, тому середня жорсткість.
А в мене можна запитання задати, да?
Да.
То, звісно.
А скажіть, будь ласка, от є така хибна теорія, може вона не хибна, що взагалі молочні зуби не треба чистити, доглядати з ними, тому що вони випадають.
Це чудова теорія. Дитячі стоматологи дуже це люблять, тобто ми ж на цьому гроші заробляємо. Тому да, не потрібно чистити молочні зуби, вони все одно випадуть.
Зрозуміло.
Але якщо вони спортяться, почнуть боліти, ви ж все одно прийдете до нас, і ми чудово будемо заробляти на цьому гроші.
Браво.
Да. Потрібно чистити, це був жарт. Потрібно чистити обов'язково. Будь-який орган, який у нас росте і розвивається, супроводжується кровоносною системою і супроводжується нервами. Тобто нерви у нас гарно можуть боліти, кровоносна система нам може давати гарне запалення, коли там відбувається якийсь крововилив. Тому лучше до цього не доходити. Гарно чистити всі зубчики так, як положено, і доглядати за організмом в цілому.
Дякую.
Олексію, ну і наостанок ще раз про щітку. Чула про бамбукові. Це теж різновид. І чи дійсно він зараз такий чомусь популярний, чим він краще? Що це за бамбукові щітки?
Ну, це, напевно, більш з точки зору екології дивляться, що еконатуральне, от, виходить, сировина все-таки, а не пластик. Тобто, ну, скажу чесно, щоб я нічого не видумував, я питання бамбукової щітки не вивчав.
Це щось до коал, певно, треба питати, так?
М?
Ну, бамбук, то ж ми не в Азії.
Певно.
Давай так, якщо ти хочеш щось екологічне, давай дубові просто.
Дубові, липові.
Бери і буде все березові.
Наші місцеві, да.
Олексій, ми дуже дякуємо вам за цю цікаву, дотепну, в тому числі, розмову, за ваші настанови, перестороги і рекомендації як фахівця у своїй галузі.